Суспільна студія триває, ми продовжуємо далі. І сьогодні у Печерському суді Києва обиратимуть запобіжний захід колишньому одеському міському голові Геннадію Труханову та ще трьом посадовцям, яких підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до загибелі людей під час негоди 30 вересня. Джерела Суспільного у прокуратурі повідомили, що відомство готує клопотання про цілодобовий домашній арешт для Труханова.
Нагадаю, Геннадій Труханов, його заступники та посадовці, загалом дев'ятеро людей, отримали підозри 28 жовтня. Про це в нашому ефірі повідомила керівниця прес-служби Одеської обласної прокуратури Інна Верба. Екс-голові Одеси може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Геннадій Труханов доєднується до нашого ефіру, з ним і поговоримо про ці звинувачення. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Геннадій, скажіть, будь ласка, чи вам повідомляли, чому саме Генпрокуратура займається цією справою, якщо перед тим, я так розумію, саме одеські прокурори займалися врученням підозр?
Ну, я вже нічому не удивляюсь, тому що така увага до моєї персони. Тому сьогодні і Печерський суд розглядає цей запобіжний захід. Але, знаєте, хотілося б мені <clears throat> сказати, що те, що відбувається, це для мене, і я думаю, для всіх має бути таким тривожним сигналом, що відбувається. Тому що коли ми кажемо, що недбалість привела до загибелі людей, це дуже для мене і для всіх дуже тяжке обвинувачення. І, ви знаєте, я буду боротися до останнього, поки буде битися серце. Но я докажу, що ми зробили всі наші служби, були на місцях і працювали. Але загроза – це не просто непогода, це була така злива. Більше двохмісячної норми осадки випала там майже за 8-9 годин. І треба розібратися, тому що може і завтра так статися. Чому це відбувалося? Як працювали всі гілки влади? Як координувалась робота? І в мене є впевненість в тому, що коли, от я подивився, сам генеральний прокурор приділив цьому увагу. Це дійсно треба зробити, тому що загинули люди. Але безапеляційно казати такі речі, що міська рада не оповістила. Ну це ж неправда, це ж відверта неправда. Я думаю, що генерального прокурора ввели в оману. Тому я хотів би, щоб все ж таки була правда і справедливість. Тому що єдиним джерелом інформації населення, і хто проінформував 29-30 вересня населення, єдиним джерелом офіційним була Одеська міська рада. І це не треба проводити слідство. Це треба зайти зараз просто на сайт і подивитися Одеської міської ради. Подивитися, коли і як ми повідомили людей. Що стосується таких заяв, що з 2014 року я очолюю місто і нічого не робилося.
От ми бачимо зараз кадри. Ви розумієте, яка кількість опадів була випала? Ну це ж, ну, подивіться, що сьогодні відбулося в Америці, загинули люди. Що відбувалося в Болгарії, ну і це я відвлекся. Зрозумійте, що ми нічого не робили. Я, знаєте, і до вас звертаюся, і до українців. Я не можу показати всі кроки, які я зробив з 2014 року. Скільки проєктів ми реалізували, і вони сьогодні працює на водовідведенні. Але ми не встигли зробити всі напрямки, тому що на це потребується і час, і дуже багато коштів, які зараз, ви знаєте, обмежені.
А як часто, пане Геннадій, даруйте, будь ласка, а як часто Одесу підтоплювало в попередні роки?
Ви знаєте, Одесу підтоплювало завжди. От завжди, оскільки я одесит, я народився в Одесі. І що стосується Балківської, ви зрозумієте, треба, коли роблять заяви, зрозуміти, вулиця Балківська – це природні балка була, знаєте? Це низина, в яку стикалась вся вода. І колись побудували там колектор, побудували буферний пруд, який я, до речі, в 2014 році привів до ладу. І там ми не зняли повністю проблему, але коли дощ, такий помірний дощ, ця каналізація, цей колектор справляється. Таке теж зробили і возле Пересипського мосту. Але всі балки у нас, от там же сталася трагедія, це рибацька балка. Вона і так і називається балка. В цих балках вода йшла в море. Коли були дощі, опади значні, вони йшли в море. Така ж ситуація і в Крижанівській балці. І подивіться, це от показують колектори, які розчищали, розчищаємо, приводимо до ладу. І, до речі, я хотів би сказати у дуже важливе питання, о якому не каже ні генеральний прокурор і ніхто не каже. Ті, хто нам вручив обвинувачення. Що оце, що ви бачите, оте, що ви бачите, то, що ми приводили до ладу, колектори, які, це нужно подивитися, тому що колись у нас в Одесі создали акціонерну компанію «Інфоксводоканал». І більшість колекторів і водовідведення сьогодні, і в тому числі підстанції КНС, вони сьогодні в обслуговуванні «Інфоксводоканалу». Ми з ними вимушені співпрацювати, вимушені там робити їм зауваження. Вони реагують на наші зауваження. Але треба ж це казати, що не ярлики повісити. Тому це було, на жаль. А ще я хотів би сказати, і я дякую вам за можливість сьогодні висловити, що почули українці, що всі почули, щоб була не одна сторона обвинувачення, а ми могли щось сказати. Тому, ви знаєте, скільки було запитів у нас, в мене, а це все документально, є номери звернень, які залишились, на жаль, без відповіді. І це, от про це треба говорити. Це про це, якщо у нас не вистачило часу за майже 13 років реалізувати проєкт «Глибоководний випуск», який мав Суттєво покращити ситуацію з водовідведенням. Суттєво. 500 мільйонів гривень, це було 13 років тому, більше. 500 мільйонів гривень. Ніхто нічого не робить. Кримінальна справа йде 13 років, ще арестована, і ми не можемо привести, залишилось витратити 200 мільйонів для того, щоб побудувати 25-ту КНС і покращити ситуацію.
А це мали бути кошти?
Ситуація Хаджибеївського лиману.
Пане Геннадій, це мали бути кошти міста, чи це мала бути якась дотація з державного бюджету? Про які саме ви звернення кажете?
Я кажу про державний проєкт глибоководного випуску, так він називався, який мали реалізувати 13 років тому.
Зрозуміло.
Але ті, хто реалізував цей проєкт, він знаходиться в розшуку міжнародному. Давно вже. Я кажу, так давайте щось зробити. Ну давайте робити. От труба в морі 4,5 кілометри ви поставили, осталось з'єднати її з КНС. Немає рішення цього питання.
Тобто це
Я порушив його,
не сфера відповідальності місцевого самоврядування, так?
Так, ну дійсно, це ж державний проєкт. Так, мало того, я звертався неодноразово. Говорю, слухайте, ми не можемо рухатися далі.
Пане Геннадій.
Ми не можемо рухатися далі. Ну краще ж знайти винних.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви народилися в Одесі, прожили все життя і бачили, як багато разів підтоплювало місто, окремі вулиці і так далі. Чи були у ті попередні рази загиблі люди через підтоплення?
Ні, не було. Ну, мені таке не відомо.
Угу. Тобто це вперше, коли...
Ну, ви зрозумієте, що потреба розбиратися по кожному випадку, де була загибель людей. Чому це сталося? От чому саме сталося, загинули люди? Ну, щоб цього не було, ми зробили все. Ми повідомили, ми оповістили людей, ми працювали на службі, працювали на місці. Но я не мог сьогодні контролювати і таке, що люди знаходились в полупідвальному або в підвальному приміщенні, і рухнув забор, і за секунду, ну це якісь лічені минути, хвилини, я знаю, в цей підвал затопило, і там сім'я, на жаль, і дитина, 5 людей загинули. Ви розумієте, що це, ну, це стихія.
Ну, це стихія, так. Так.
То коли забор рухнув, і та молода жінка, яка йшла.
Безперечно, буде судове... Пане Геннадій, буде судове змагання. У будь-якому випадку ваші адвокати будуть представляти позицію вашу, а обвинувачення буде представляти свою позицію. Тим не менше, зараз іде суд над запобіжний захід обирають вашим колишнім підлеглим. Ці судові засідання тривають уже довше, ніж планувалося. Чи розумієте ви, що це може затриматися на весь сьогоднішній день? І чи готові ви морально до того, що можуть обрати запобіжний захід, тримання під вартою? Можливо, таке буде клопотання. Я припускаю, я не знаю, що там прокурори будуть питати.
Там перебуває наша колега, і вона нам повідомляє цю інформацію.
Так. Чи готові ви до цього?
Так.
Ви знаєте, життя мене навчило, я готовий до будь-якого розвитку подій і готовий боротися за те, щоб розповісти всім і показати всім, що ми зробили. Що сьогодні є таке, знаєш, вже вирішили, хто винен. Це суд, це формальність, я так дивлюсь. Хто винен? Вже такі обвинувачення, необґрунтовані обвинувачення, не розібралися, чи кому належать ці сеті, кому належить там водовідведення, каналізація, лівнєва каналізація, колектора. Ніхто цього не робив. Призначені винні. Тому, знаєте, на жаль, ну це для мене, я не знаю, як можна так робити. Як можна сьогодні так робити і не звертати увагу, що зроблено до цього часу.
Хто, на вашу думку, призначив винних?
Наскільки багато роботи ми зробили.
Пане Геннадій, хто, на вашу думку, призначив винних і чому саме ви потрапили під роздачу, скажімо так?
Ну, ви знаєте, якщо слідство буде таким об'єктивним, то я думаю, незабаром вони вийдуть на себе. Я в цьому впевнений. Я не хочу нікого обвинувачити. Я просто хочу правди і справедливості. Щоб сказали, я показав, що я зробив і міська рада. Покажіть мені, будь ласка, хто. Тому що коли помаранчевий рівень безпеки, Одеська військова адміністрація мала зібрати штаб, залучити мене в этот штаб і працювати 30 вересня. Одеська військова адміністрація прокинулась 1 числа в 13 годину, коли все і вода вже в центрі міста вже зійшла, і все відбулося. Ви розумієте?
Це ви говорите про обласну військову адміністрацію?
Де вони були всі? Це обласна військова адміністрація, це районна військова адміністрація.
Так.
Вони отримують кошти, зарплатню.
Але, пане Геннадій, за короткий час вас позбавили громадянства України, статусу міського голови і вашої посади, і зараз маєте кримінальне провадження, я так розумію, за бездіяльність, так?
Де вони всі були?
Яка призвела до смерті людей, і за це передбачається ув'язнення 8 років, позбавлення волі до 8 років. А це політичне замовлення, чи як би це ви розцінили? Мені просто цікаво.
Моя впевненість така. Я не хотів би, знаєте, сьогодні я би казав більше відверто, але сьогодні є війна, і у нас такий ворог, яким треба воювати, вбивати і звільняти нашу країну. Тому коли ми займаємося тими суперечками, але я скажу, ви задали питання, я маю на нього відповісти. Я скажу, що я впевнений, що це має суттєво політичний окрас. Політичний окрас. І мене ніхто не переконає в іншому. Тому що, знаєте, причому такі, знаєте, жорстокі. Мало того, що позбавили посади, і одесити всі, ну, вони просто, одесити просто, знаєте, такі, вони спокійні люди. У нас було б в другому місці, може, люди виходили, я дякую їм, що вони не виходять і не хочуть, щоб цього було.
Позбавили громадянства. Всі знають, 12 років працюють, пройшов всі перевірки, перевіряли ЦВК, перевіряли всі, Служба безпеки України. Всі перевіряли, все було гаразд. Вдруг з'являється який папірець, за дві доби громадянства нет. І тут же підозра по цьому. Знаєте, якщо вбивати, то вже вбивати, знаєте, там уже. То от так от. От так воно відбувається. І я в цьому впевнений. Більш того, я скажу. Ну, я не знаю, я ходжу по вулиці, я ніколи не ходив з охоронцями, або там з охороною. Люди підходять і говорять: Геннадійович, ну тримайтесь, тому що ну, це безпреділ просто. Просто безпреділ. Ніколи такого не було, щоб міський голова сказав якомусь недбалості. І причому не сказали, де ця недбалость. Вони виписали якісь положення. Давайте з вами подивимось положення. Давайте будемо звинувачувати з вами всіх. От, допустим, є будь-яке відомство. Будь-яке, є там керівник. Щось відбулося, чому керівнику підозру не вручають? А підозру дають тому, хто був там винен в чомусь. Давайте пойдемо по вертикалі всі. Щось не гаразд у нас, щось відбулося. Керівника підозру, керівнику. І так будемо всі, з всіма поступати. Тому що, знаєте, перша справа, я вибачаюсь, перша справа по то, що на кримінальна справа в НАБУ проводить. Такі ж справи є відносно інших міст. Ні жодному меру міста не вручили підозру. Да, ті, хто люди відповідають за ці напрямки, вони отримали підозри і відповідають на питання.
Пане Геннадій, я розумію ваше обурення, але даруйте, у нас не так багато ефірного часу.
У мене мер міста.
Я дякую за те, що ви долучилися. Ми обов'язково будемо відстежувати, як розвиватиметься саме ця справа у судовому засіданні. Нагадую, що це був Геннадій Труханов, одеський міський голова у 2014-2025 роках. Сьогодні йому та кільком його підлеглим будуть обирати запобіжний захід у Києві у Печерському суді. Ми ж будемо відстежувати і повідомляти вам всі новини.